Всім привіт! Особливий привіт я хочу передати моїй любій кумусі. Привіт, сонечко. Сиділа, дивилась відео і згадала. Коли були ми, ну, не студенти, вже закінчили навчання, вже я працювала, а вона ще навчалася. Ми зустрілися з одною чи гадалка, чи ясновідяща, чи ще якось вона називалася, не знаю. І вона розказала нам трішки про мене і про неї. Що вона мені сказала, що я буду жити, що в мене буде чоловік, буде двоє діток. Розказала про моїх діток, що дійсно все виповнилося, все так і є. А потім вона сказала кумі, що вона буде жити у величезному якомусь місті, мегаполісі. І ми на той час зраділи через те, що вона дуже переживала, чи вона поступить в Київ. І ми думали, що це якраз про це місто, що в неї вийде поступити, вона поступить і буде там жити. Але бачите, як життя склалося. Я думала, що я буду жити максимум в тому місті, або ще в якомусь, вернуся в село, або ще в якомусь невеличкому містечку. Через время ми переїхали з чоловіком, з дітьми в село, а вона залишилася в місті. Я думала, що так і буде. Ну, так же і склало, вона не поступила, а я вернулася в село. Тобто вона в більшому городі живе, а я в селі. Але бачите, як життя склалося. Зараз я зі своєю сім'єю в Берліні. Я ніколи в житті не могла себе побачити в місті якомусь великому, а тим більше за границею. Але так життя склалося, не знаєш, куди закине. Хочу ще передати привіт своїй вчительці німецької мови, яку я взагалі ніколи не сідала, не вчила взагалі. Через те, що не розуміла, на що мені та німецька мова, якщо тут треба українську знати, да, а не німецьку. Я в Німеччину не поїду і працювати я там, де треба знати німецьку мову, я не буду. Але бачите, як життя склалося. Не треба, щоб вона була на мене кричала і казала: вчи її, навчи. В житті пригодиться. Склалося так, що я зараз в Берліні, і мені зараз потрібна дуже ця мова. В дитинстві легше вчить іноземні мови, чим в дорослому віці. Зараз направляють на курси німецької мови, так що буду вчити, тому що по інтернету самостійно якось не сильно виходить, не сильно сідається. Ось таке життя складається. Коли не знаєш, що жде тебе, коли на таке не розчитуєш, а таке виходить.
Хто знає мене, мою сім'ю особисто, той в шоці від нашого рішення, від того, що ми зараз в Берліні. Повірте мені, я ще в більшому шоці. Тим більше таке місто велике. Але що є, те є. І якось у нас бігом закрутилося, не думалося, не думалося нікуди їхати, а тут та бац, я в Берліні. Кумуся, великий тобі привіт. Бережи себе, своїх рідних. І не забувай про мене. Люблю, цілую, обнімаю. Всім пока, бережіть себе. До наступної зустрічі, всі бувайте.